Привіт! Сьогодні піднімався додому в ліфті. Там зазвичай є дзеркало. Глянув на себе і пригадав три питання. Дуже важливі, дуже цінні. Хто ти, де ти і як ти? Ну і вирішив також поділитися цим із вами. Ми розглянемо це питання із психологічної та біблійної точки зору. Ну що ж, ставати перед дзеркалом і відповідати на ці три питання «Хто ти, де ти, як ти?» може стати сильною практикою самопізнання. Давай розглянемо із цих двох точок зору. По-перше, із психологічного аспекту. Хто ти? Це питання про ідентичність. У психології часто говорять про я-образ, уявлення людини про себе. Відповідаючи, ми стикаємось із тим, чи сприймаємо себе через ролі батько або чоловік, мати або дружина, вчитель, друг, чи через глибші риси чесність, віра, внутрішня сила. Дослідники Еріксон і Роджерс писали, що чим чіткіше людина усвідомлює своє «я», тим вища її стабільність і психологічна зрілість. Друге питання – де ти? Це питання про теперішнє. Воно фокусує нас у точці тут і зараз. Багато людей живуть минулим або майбутнім, а це веде до тривоги і розчарувань. Тут є певне переплетіння із темою завищені очікування. Переглянь минулі відео, там буде дуже цікаво. Продовжимо усвідомлення, де ти, і в буквальному сенсі місце, обставини, і в переносному, на якій стадії життя, допомагає відчути реальність. У mindfulness практиках це вважається ключем до гармонії. Третє питання – як ти? Це питання про емоції та внутрішній стан. На цьому питанні ми зупинимось більше детально, бо воно доволі складне. Психологи радять регулярно сканувати себе, щоб не накопичувати напругу і не витісняти почуття. Усвідомлення «я втомлений», «я спокійний», «я радісний» дає можливість коригувати свою поведінку і потреби. Задаючи собі це питання «як ти?», ми відслідковуємо тут множинність станів. Емоції не існують у вакуумі. Людина може водночас відчувати радість і сум, легкість і тривогу. Наприклад, ти займаєшся улюбленою справою, виникає відчуття задоволення, натхнення. У той же час в сім'ї у тебе є якась проблема, з'являється біль, сум або тривога. Це нормально. Психологи визначають, що наш емоційний світ багатошаровий.
По-друге, диференціація цих емоцій. Коли ми питаємо «як ти?» І відповідаємо лише «нормально» чи «погано», ми знецінюємо свій досвід. Насправді корисніше навчитися розрізняти відтінки стану. Я зараз одночасно відчуваю радість від роботи і смуток через стосунки. <clears throat> Це називається емоційна грамотність. І я приведу декілька прикладів. Наприклад, поєднання радості і суму. Я почуваюся натхненним, бо займаюся улюбленою справою, але водночас сумую через напруженість у сім'ї. Баланс ресурсів і труднощів. Зараз я виснажений через роботу, але водночас вдячний за підтримку друзів, це тримає мене на плаву. Відчуття внутрішнього конфлікту. Я радію своїм маленьким перемогам, але водночас відчуваю невпевненість, чи рухаюся правильним шляхом. Змішані емоції щодо людей. Я відчуваю любов до своєї сім'ї, але зараз також є роздратування і тривога через наші конфлікти. Спокій із домішками занепокоєння. У мене є внутрішній спокій, бо я молився вранці і був на природі, але глибоко всередині тривожусь про майбутнє. Ну і прийняття суперечливих емоцій. Я вдячний за те, що маю, і водночас відчуваю сум, бо мені бракує тепла від близьких. Відповідь на питання «як ти?» часто показує, яка сфера зараз має найбільший вплив. Якщо проблеми в сім'ї перекривають усе, навіть приємна справа не рятує. Якщо людина вміє відокремлювати сфери життя, то труднощі в одній не знищують радості в іншій. Психологи радять тренувати цю навичку, щоб зберігати внутрішню рівновагу. Дуже важливо не тікати від складних почуттів. Якщо людина каже «я щасливий у роботі, але водночас сумую через сім'ю», це вже крок до здорової інтеграції досвіду. Тобто вона визнає обидві сторони життя. Позитивні емоції від хобі, роботи, відпочинку – це ресурс, що допомагає витримати труднощі. А негативні емоції – сум, тривога, гнів – це сигнал, що якась сфера потребує уваги, змін чи допомоги. І на питання «як ти?» немає правильної відповіді. Воно не про оцінку, добре чи погано, а про усвідомлення свого внутрішнього стану в цілісності. Людина може відчувати суперечливі емоції, і це природньо. Важливо дати їм простір, радість як ресурс, смуток як підказку, над чим працювати. Чесно відповідаючи на питання «як ти?», Нас вчать не ховати справжній стан за словом «нормально», бачити різні емоційні рівні, ну і приймати суперечливість як природну частину життя. Другий пункт нашого відео це біблійний аспект. Чи є в Біблії щось сказане про ці три питання: хто ти, де ти і як ти? Хто ти? Біблія нагадує, бо ми його творіння, створені в Христі Ісусі на добрі діла. Це в посланні до Єфесянам, другий розділ, 10 вірш. Тобто відповідь не тільки у тому, ким ти себе вважаєш, а й у тому, ким тебе бачить Бог. Приклад. Мойсей довго сумнівався в собі. Хто я, щоб іти до фараона? Це він каже у книгі «Вихід», 3 розділ, 11 віршом. Але Бог відкрив йому справжнє покликання. А друге питання – де ти? Це питання Бог задав Адамові в раю. Адаме, де ти? Книга Буття, 3 розділ, 9 вірш. Не тому, що він не знав, де він фізично, а щоб Адам усвідомив свій стан і наслідки вибору. Тобто, де ти – це не лише про місце, а про духовний стан. Чи я ближче до Бога, чи далі від Нього? Ну і третє питання. Як ти? У псалмах Давид часто виговорюється перед Богом. Чому сумує душа моя і тривожиться в мені? Це він каже в псалмі 42, 6 віршом. Це приклад щирого визнання свого стану. Біблія не закликає приховувати емоції, навпаки, відкривати їх Богові, щоб отримати зцілення і мир. Отож, такі три питання – це водночас психологічне дзеркало свідомості і духовне дзеркало серця. З психологічної точки зору вони допомагають знайти баланс між «я вчора», «я сьогодні» і «я завтра». І з біблійної вони повертають до справжньої ідентичності в Бозі, чесності із собою і внутрішнього миру. Якщо робити цю практику регулярно, можна побачити власний ріст і вчасно помітити, коли щось пішло не туди. Підписуйся на канал, тут ще багато цікавого.